За останні декілька тижнів кінематограф приніс нам багато чого цікавого. Тут вам і кримінальні трилери, і екшен-бойовики, і захоплюючі драматичні картини. І щоб допомогти вам з вибором, у цьому випуску я підібрав десять нових фільмів, які вже доступні для перегляду та однозначно варті вашої уваги. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять, з вами, як завжди, Юрій, і сьогодні на вас чекає неперевершений екранний дует відомих акторів, які об'єднуються в одну команду, щоб виконати епічну місію. Комедійна екранізація про становлення іграшкового мільярдера, а також захоплююча історія про дружбу, якій доведеться пройти серйозні випробування та багато чого іншого. Тому вмощуйтеся зручніше і всім приємного перегляду. Гра з дияволом. Це похмурий екшн-трилер з Ніколасом Кейджем та Юелом Кіннеманом у головних ролях. За сюжетом, звичайний день головного героя, який готується до народження сина, перетворюється на суцільне безумство, коли до нього в автомобіль несподівано підсідає якийсь незнайомець. Він спрямовує на героя пістолет і вимагає, щоб той підкорявся його наказам, а пізніше стає зрозуміло, що йому потрібні відповіді на запитання, і якщо він їх не отримає, то постраждають абсолютно невинні люди. Спочатку чоловік впевнений, що вся ця ситуація виникла через безглузду помилку і його просто сприйняли за іншого, але виявляється, що правда прихована у далекому минулому. І обидва персонажі виявляються втягнутими в небезпечну гру, де все є зовсім не тим, чим здається, а чоловік намагатиметься переконати божевільного в машині у тому, що він ні в чому не винен. Тож на нас чекає динамічний і напружений психологічний трилер та ще й зі зручним півторагодинним хронометражем. Рай. Німецький науково-фантастичний трилер, який розповість про світ недалекого майбутнього, в якому у багатих з'явилася можливість купувати час бідних і зневірених. Дія розгортається навколо могутньої корпорації Айон, яка й була створена з метою купувати роки життя знедолених, а потім переливати їх генетично сумісним клієнтам. Головний герой – зразковий менеджер цієї компанії Макс, який знає все про вразливість бідняків і тому ходить неблагополучними районами міста у пошуках донорів, які погодяться продати свої роки за кругленьку суму. Він одержимий своїм соціальним статусом та живе у розкішних апартаментах, але одного разу все кардинально змінюється, коли в квартирі чоловіка відбувається пожежа, яка знищує абсолютно все, що в нього було. І незважаючи на те, що науці вдалося продовжити життя і навіть покращити його якість, Макс особисто на собі відчує жахливі наслідки розриву між тими, хто має гроші, і тими, хто змушений продавати своє життя як товар.
Плюшева бульбашка. Комедійна драма, події якої розгортаються у дев'яностих роках, коли на ринку з'явилися іграшки Бінні Бабл, які поступово стали частиною американської культури. Головний герой фільму – завзятий бізнесмен Тай Ворнер, який раніше намагався досягти успіху в акторській кар'єрі, проте всі його спроби завершились повним провалом. І щоб знайти хоч якісь засоби для існування, він береться за продаж звичайних м'яких іграшок у вигляді тварин. Спочатку справа йде непросто і грошей для бізнесу не вистачає, але все змінюється, коли йому пропонують співпрацю три жінки, які сповнені енергії та креативу та які мають багато унікальних ідей. Одна з жінок викликає величезний інтерес у виробників та покупців, а незабаром вона пропонує наповнювати іграшки спеціальними гранулами. Саме так з'являється відома продукція, яка викликає справжній фурор, швидко завойовує американський ринок і робить Тая Ворнера неймовірно багатим. Математик у країні чудес. Драма про дружбу, головну роль у якій виконав Чхве Мін Сік, якого ми можемо пам'ятати за фільмами «Олдбой» та «Я бачив диявола». Його персонаж у цьому фільмі – геніальний математик з Північної Кореї, який вимушено втік до Південної. На новому місці він старається приховати своє минуле та може розраховувати лише на роботу охоронцем у звичайній школі. Якось одного разу він починає спілкуватися зі старшокласником, якому математика дається дуже тяжко, і герой вирішує допомогти хлопцеві підтягнути знання. Так між двома зовсім різними людьми виникає незвичайна дружба, якій доведеться пройти серйозні випробування. Подібний сюжет далеко не новий, але це справді якісна драма, в якій порушуються проблеми системи освіти, конфліктів батьків та дітей, питання дружби та політики. Місія на двох. Американо-китайський екшн-бойовик із Джекі Чаном та Джоном Сіна у головних ролях. Дія фільму відбувається у недалекому майбутньому, коли війни за природні ресурси виходять на зовсім інший рівень, а нафтові протистояння набирають обертів. Якось група терористів, яка планує провести одне з найбільших пограбувань, захоплює завод з переробки нафтопродуктів в Іраку, яким володіє китайська компанія. І проти банди злочинців в змозі виступити лише дві людини – майстер бойових мистецтв з Китаю та колишній американський спецпризначенець. Герої терпіти не можуть один одного, проте заради спільної справи та порятунку людей, яких взяли у заручники, вони об'єднуються в одну команду, щоб виконати свою епічну місію на двох. У результаті ми отримали яскравий динамічний бойовик, де Джон Сіна і Джекі Чан склали неперевершений екранний дует. Щастя для початківців. Ця романтична мелодрама розповість про тридцятидвохрічну вчительку англійської мови з Пітсбурга Хелен Карпентер. Нещодавно вона пережила розлучення та ніяк не може до кінця оговтатись, тож її молодший брат Дункан умовляє її записатися на курси виживання у дикій природі. Хелен вирішує зробити цей рішучий крок та приєднується до команди мандрівників, серед яких виявляється і найкращий друг її брата Джейк.
Початкові побоювання жінки змінюються дивовижними відкриттями про себе та навколишній світ, а проходячи через випробування та негаразди в дикій природі, Хелен здобуває нові цінні уроки. У міру того, як вона разом із Джейком долає труднощі курсу, їхні взаємини розвиваються все більше, призводячи до несподіваних романтичних іскор та нового розуміння один одного. На глядачів чекає чудова суміш гумористичних моментів, несподіваної романтики та глибокого особистісного зростання персонажів. Блукаючими стежками. Це екранізація автобіографічного роману французького письменника Сільвена Тессона, який дійсно пережив досвід, описаний у книзі, тому частково дана стрічка заснована на реальних подіях. У центрі сюжету опиниться відомий дослідник і письменник П'єр, який регулярно подорожує світом у пошуках пригод та матеріалу для своїх майбутніх історій. Але одного вечора він випиває зайвого та падає з висоти кількох поверхів, і ця непередбачувана подія занурює його в глибоку кому. Отямившись, чоловік чує від лікарів, що в нього майже немає шансів нормально ходити, і розуміє, що його життя вже ніколи не буде колишнім. Проте, всупереч усім застереженням лікарів та друзів, герой пересилює себе та вирушає в пішу подорож Францією по забутих гірських стежках, щоб відновитися і знову знайти шлях до свого тіла та розуму. В цьому фільмі переплітаються елементи пригоди, роздуми про життя та подорожі, а також почуття самотності і втрати. Кілер на півставки. У центрі сюжету цієї комедії професійний кілер Макс, який під час чергового завдання раптово стикається з несподіваною фобією. Справа в тому, що він непритомніє, як тільки но бачить кров, і, звичайно ж, ця проблема ставить під сумнів можливість Макса продовжувати роботу. Але на цьому неприємності героя не закінчуються, адже незабаром від нього йде дружина, що заганяє його в ще більшу депресію. Та якось добродушні сусіди Карім і Стефані вирішують допомогти засмученому чоловікові, навіть не підозрюючи, що мають справу з холоднокровним найманцем. Коли ж Карім і Стефані допомагають похмурому Максу отримати роботу в офісі продажів, у його житті починається новий етап, але ті, на кого він працював раніше, про нього не забули. Тож кілеру невдасі доведеться пригадати своє минуле і в додачу до всього розібратися з надокучливим керівництвом, взявши у напарники наївного колегу. Місія Стоун. Американський шпигунський екшн-трилер від режисера серіалу «Гострі картузи» Тома Гарпера. За сюжетом співробітниця секретного миротворчого агентства Рейчел Стоун повинна завадити таємничому хакеру викрасти їх найцінніший та найнебезпечніший актив – зброю під кодовою назвою «Серце». Якщо злочинцю вдасться втілити свій план у реальність, то загроза нависне над мільярдами людей, і, усвідомлюючи всю відповідальність, Рейчел починає найзаплутаніше розслідування у своїй кар'єрі. Вона вирушає на завдання разом зі своїм колегою Паркером та програмістом Алією, але злочинці не збираються так легко віддавати викрадене і зроблять усе, щоб позбутися противників. Творці стрічки заявили, що намагалися створити для Netflix аналог франшизи «Місія нездійсненна» з трюками, що захоплюють дух, і заплутаним сюжетом про закулісну боротьбу щодо поділу світу.
Астрал п'ять. Червоні двері. Нова частина відомої франшизи, де Патрік Вілсон не лише повернеться до ролі Джоша Ламберта, а й вперше у своїй кар'єрі займе режисерське крісло. У цій картині знову йтиметься про сім'ю Ламбертів, а дія фільму розгортатиметься через десять років після подій другої частини «Астралу». Джош Ламберт нещодавно втратив матір, а його дружина Рене подала на розлучення та забрала дітей на виховання. І у спробах налагодити стосунки із замкнутим сином Далтоном чоловік відвозить його на навчання до віддаленого коледжу. Та зовсім скоро батькові й сину доведеться зіткнутися зі страшним минулим та безліччю нових кошмарів, які чекають на них за таємничими червоними дверима. Дана стрічка не претендує на звання хорору, оскільки основну сюжетну частину у фільмі займає стара добра сімейна драма. А Патріку Вілсону вдалося зняти достойний фільм, здатний, якщо й не налякати глядача, то хоча б повернути ностальгію по перших частинах франшизи. На цьому у мене все. Якщо вам подобаються такі добірки, то ставте вподобайки і не забувайте тиснути на підписку, адже цим ви підтримуєте канал і додаєте мені мотивації для створення нових відео. Також діліться в коментарях своїми улюбленими фільмами та враженнями від їх перегляду. Всім дякую за перегляд, бережіть себе та своїх рідних і до скорої зустрічі!